Дайте мені поміркувати. Це чи це? О, котики та собаки. Так, давайте таке. Ну, тримайся, Тайро, в мене вже є крем. Ха, подумаєш, я вже заготовила рожеві бісквіти. Ого, правда? А я маю шоколадні бісквіти. Час збирати торт. Додаємо крем. Побільше крему. Ось так. Зверху кладемо корж і ще трохи крему. Я майже зібрав весь торт. Ось так. Готово. Думаю, що стільки ярусів вистачить. Що? Тайро вже теж зібрала? Так, я не відстаю. Я вже зібрала торт. Беремо ніж, потрібно відрізати все зайве від торта. Чудово, тепер вирівнюємо його кремом. Ось так, супер, вийшло. Нейт, що скажеш? Ну, таке собі. Мій шоколадний торт краще, повір. Ти тільки глянь. Але як же так? Ну хіба ти не бачиш, що мій торт вийшов кращим? Ого! Що відбувається? Наші торти поєдналися. Тепер у нас один на двох. Це все через тебе, Нейт. Добре. Я свою половину торта полью глазур'ю Skittles. Яка смакота! І як гарно! Фіолетовий колір чудово підходить. Нейт, що ти повторюєш за мною? Добре, я робитиму торт кішку. Додамо голову кішки. А у мене буде половина із собакою. Ще додамо деталі у вигляді лап. Тайро, ти повторила за мною. Вийшло. Час показати його Беллі. Тайро, віддай, я сам віддам. Давайте я подивлюся, що ви тут приготували. Ох ти, торт із кішкою і собакою. Спробуємо. Мені подобається. Почнемо з котячої половини. Це смачно. А тепер спробуємо собачу половину. Рожевий бісквіт, супер! І на смак просто захват. Друзі, весь торт перемагає. Виходить, що ми обидва переможці. Я гідний твого поцілунку. Ей, що це, крем? Поцілунок розмріявся. Побачимо, що буде далі. А цього разу я хочу. Що ж обрати? Крокодил? Так. Давайте. Простіше простого, Тайро. А тобі не страшно? Ні, Нет, я зроблю найкращий торт. Додамо у воду желатин. Після цього переливаємо все на лист. І трохи зачекаємо.
Так, вийшло желе. Кладемо зверху бісквіт. Давайте зберемо торт. Корж, крем, корж, крем. Добре, у мене вийшло. Тепер беремо шматочок торта. Нейт, навіть не думай. Я не буду ділитись, відчепись. Кладемо шматочки торта разом. Це будуть лапи та хвіст. А тепер зробимо голову. Вирізаємо з торта потрібну форму. Ось так. Чудово. Тепер візьмемо зелений крем. Ой, занадто сильно натиснула. Що ти наробила, Тайро? Я тепер весь у кремі. Перестань. Ти спеціально це робиш? Віддай. Вибач, Нейт. У мене ще є крем. Видавлюємо його на торт. Ось так. Вирівнюємо за допомогою кондитерського шпателя. Вийшло мило. Мені подобається. Це справжній крокодил. Ей, а це що? Чіпси? Нейт. Я просто вирішив перекусити. Що ж мені робити далі? Чіпси скінчились. Ідея. Вирізаємо отвір у центрі торта. Чудово. Засипаємо сюди цукерки. Накриваємо бісквітом. Виглядає апетитно. Тепер видавлюємо крем на торт. Вау! Яка краса! Потрібно багато крему. Весь торт має вкритися цим кремом. Чудово! Тепер все треба розрівняти. Я такий красень. Робимо це неймовірно швидко. Супер! Тепер дістаємо відро мармеладу. Подивіться, яка смакота. Це неймовірно смачна глазурь. Супер! Переливаємо все це на торт. Як апетитно! Вирівнюємо. Чудово! Тепер беремо мармеладних крокодилів. Вони дуже смачні. Кладемо на торт. Ще додамо різного мармеладу та цукерок. У мене навіть трохи залишилось цукерок. Їх можна з'їсти. Смачні. У мене все готово. Якщо я і Тайра зробили свої торти, то Белі залишилось все спробувати. Ну що, погнали? Смачного! Які ви молодці, друзі! Хочу почати із цього блакитного торта. Він виглядає менш красивим. Спробуємо.
Ага, тут купа цукерок. Це тішить. І навіть мармеладки. Мені подобається. А цей торт у вигляді крокодила. Як круто, давайте спробуємо. Так. Смакота. Мені подобається вигляд, але смак не дуже. Перемагає Нейт. Так, перемога моя, я знав, що я найкращий. Тайро, у тебе обов'язково вийде наступного разу. І останнє завдання для вас я вигадала. Зробіть у вигляді кролика. Що ж, мені потрібна нутелла, я встиг. Відкриваємо банку нутелли. Вау! Це смакота! Вау, вау, вау! Так, смакота! Виливаємо нутеллу на торт. Чим більше нутелли, тим краще. Весь торт має бути вкритий шоколадною пастою. Супер! Ідеально! Вирівнюємо. Супер! Тепер розкладемо по торту мармеладки. Сюди одну, а другу. Стоп! А де мармелад? Чому ти так на мене дивишся? Так, це я вкрала. Я просто так люблю ці мармеладки. Тайра, ні, це перебір. Намалюємо обличчя. Прикрасимо мармеладними бобами. І ще у мене є палички покі. Ей, куди? Це моє, Тайро! Все, що потрапляє до мене в руки, одразу моє. Дуже смачно. Треба бути акуратнішим, а то все втрачу. Спокій робимо вуса. На вуса висипаємо кольорову посипку. Чудово! Виглядає смачно. Сподіваюся, що Белла оцінить мої прикраси. Я намагався. Готово. Ой. Що? Нейт, ти намагаєшся зіпсувати мій торт, але в тебе не вийде. Засипаємо всередину мармеладні боби, а зовні прикрасимо зайчиками. Вони такі милі, просто краса. Тепер зверху викладаємо цукерки. І багато-багато мармеладу. Чудово! У мене все вийшло. Піймав. Дякую, це смачно. Що ж, коли все готово, то Бела, спробуй. Як класно, почнемо із шоколадного зайця. Ой, вся посипка розсипалась. Прикольно. Мені подобається. І навіть палички покі є. Смачно. А тут такий милий торт. Візьмемо шматочок. О, ого! Всередині купа цукерок та рожеві коржі. На смак смакота. І мармеладки є. Клас. Тайра, ти перемогла. Так, перемога моя, я щаслива. Нейт, а ти програв. Я найкраща.
Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!